Так, ось перший анонс. Все, поїхали. Нарешті Summer Game Fest, PlayStation. О, LEGO Horizon! <звук> а, так, тут коротше. <звук> Гниф! Лего та плейстейшн. Эй, отсюда! Эй, не костюм! Эй, новий костюм! Сэндвич! Так, цей, цей кодок пацан. Это судно! Слухай, я прикольно. Одинокий герой. Так, you know. <laughs> один герой, який, який яка полює разом з героїня з її приятелями. Збираючи всі там е, сіяючі сяючі предмети. І створюючи. і, і створюючи будинок. Ну, це прикольно, коротше. Я люблю Лего. От особисто я люблю Лего. Але я не думаю, що я буду робити на цю гру огляд. Але я б придбав, би, до речі. Ну, типа, а чого ні? Я буду, до речі, куплю Astros Playroom 2, я думаю. Тільки я перший пройду. Lego Horizon Adventures. До речі, ця гра може бути з українськими субтитрами, чого ні? Вийде в весні 2004 року. PlayStation. Так. Так. It's a playful, story, by the world of так, це, короче, там вийде на Nintendo Switch, там на ПК, ну, ПК-то таке. Right, gonna... uh, ось, це буде, короче, весела там історія.